Як голосно стогне від бою земля, біль у душі і печаль на очах. Сини України віддали життя, сумує країна, у сльозах рідня.
Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам.
І знову життя поставило перед нами випробування. Події останніх місяців примусили кожного українця відчути свою причетність до своєї країни, а також зрозуміти, що ми господарі на власній землі.
Та не всім це до душі. Сепаратисти зазіхають на територіальну цілісність нашої держави. На сході точаться криваві бої. Там вирішується доля і майбутнє України. Але ми знаємо, що ми єдині, що перемога буде за нами. Єдина Україна. Іншого шляху у нас немає.
Саме за це зараз в АТО воюють наші герої. На полі битви захисники, воїни, вони мужні, сміливі, хоробрі, не шкодуючи власного життя, захищають неньку Україну. І сьогодні ми зібралися вшанувати пам'ять нашого односельчанина, загиблого в боях на Сході, Салівончика Володимира Володимировича.
Ми просимо хвилиною мовчання вшанувати нашого земляка Салівончика Володимира, а також всіх солдатів, які загинули в антитерористичній операції, захищаючи нас, і які завжди в нашій пам'яті залишаться героями. Дякую.
Бо Твоє є слава і сила, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Вітаю вас всіх на відкритті цього пам'ятного знаку прикордонного стовпця, який є символом недоторканності кордонів нашої землі, символом нашої держави. Сьогодні ми його посвячуємо як символ того, що він має бути для нас цим свідком справедливості для нашого народу і миру в нашій державі, щоб жодна нога окупанта не переходила через цей знак, який встановлені на кордонах нашої держави. Води і окроплення в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Сьогодні ще одна сторінка відкривається в нашому районі пам'яті. Пам'яті про наших хлопців, які захищають. І сьогодні, в цей день, коли ми стоїмо під гарним сонечком, вони зброєю в руках захищають нашу державу. Нема, напевно, нічого святого для нашого агресора, але, як співається в одній з наших партизанських пісень, ворог хай знає, Україна повстала. І цей пам'ятний знак, направду, буде символом того, що Україна повстала і своєї межі держава не залишить. Я хотів би всім дякувати за ту пам'ять, яка сьогодні в нас є. Я хотів би сьогодні низько вклонитися матері нашого Володимира і всіх наших хлопців, які загинули. Хотів би подякувати всім, хто сьогодні відважився і стоїть зброєю в руках. І слава нашим героям, слава Україні!
Мені велика честь сьогодні бути тут і віддати свою шану родині загиблого Володимира Салівончика. Віддати честь вам, хлопцям нашим, тим, що тут присутні, і тим, що зараз несуть службу на Сході, і вашим родинам, тому що воювали ви і воювали ваші рідні, воювали молитвою, воювали допомогами, воювали як могли, воювали своїми сльозами. Я знаю, що багато з вас зараз воює по чиновницьких кабінетах. Це є наша велика ганьба і великий біль для вас і для нас всіх.
Ми вшановуємо наших героїв по-різному. Вони потребують зараз нашої молитви і потребують, щоб ми були уважні до їхніх рідних, які залишилися. Але, дивлячись на отих діточок, я думаю, кожен з вас переконаний, що ви пішли на війну недаремно. На війну, не в АТО. Не в АТО, нема в нас ніякого АТО. В нас є війна, на нас напав ворог. Тому що АТО – це є операція, яка закінчується за лічені дні. А війна з танками, з артилерією – це є набагато страшніше. Ми не думали, що ми зможемо це пережити, але, на жаль, ми це пережили. З вас всіх я знаю тільки одного Сергія Агафонова. Ми з ним довго спілкувалися по телефону, коли він був на Сході, познайомилися вже після його повернення сюди. Але повірте, дуже багато людей несуть молитовну сторожу. Це є молитва 24 години на добу. Одна людина закінчує молитися, а друга починає. Це за всіх вас. І сьогодні я кожному з вас дякую, що ви вижили, що ви повернулися, що ви змогли обняти своїх рідних. Особливо хочу вклонитися пам'яті Володимира, який не зміг прийти до своїх рідних. Але він завжди тут, про нього знають дуже багато. Навіть ті люди, які, можливо, не знали його до війни, вони зараз знають, що є такий герой. І ним пишається його громада. Знаєте, можна говорити дуже гарні і пафосні слова, і вони будуть звучати фальшиво. А тому я просто від щирого серця, хлопці, бажаю вам вже на мирній землі доброї долі. Бажаю, щоб ви були пошановані державою, щоб ви були пошановані суспільством, щоб ви знайшли своє місце. Я знаю, що важко повертатися, важко перебудовувати свою психіку, важко перелаштовувати своє життя на мирні рейки. Тому дуже вам бажаю перемогти ще в цій битві, подолати ті свої спогади, від яких ви нікуди не дінетеся, вам треба буде з ними жити. Нам не зрозуміти цього, бо ми цього не пережили, ви це пережили. Тому ми десь співпереживаємо з вами, ми вами пишаємося, ви наші герої. Дякую вам, низький вам поклін.
Сьогодні, напередодні відзначення професійного свята Дня прикордонника України, ми, прикордонники Львівського загону, учасники антитерористичної операції, завітали до вас, аби привітати юних друзів, прикордонників, вчителів, всіх присутніх від імені колективу Львівського прикордонного загону та висловити побажання добра, здоров'я, радості, мирного неба. Окремо хочу засвідчити повагу та вшанування насамперед в особі матері загиблого сина Галицької землі, прикордонника Володимира Салівончика Надії Василівни.
До всіх родин учасників АТО Золочівщини, які не повернулися живими до рідних осель. Прикордонники Львівського прикордонного загону вже неодноразово брали участь в різноманітних заходах на території вашої школи. Це відкриття меморіального пам'ятника дошки на честь справжнього патріота українського народу, сина Галицької землі прикордонника Володимира Салівончика, який сповна віддав свій обов'язок перед батьківщиною, мужньо, самовіддано боронячи рідну землю від лютого ворога на східних її рубежах. Це і створення загону юних друзів-прикордонників та показові дії, які демонстрували охоронцям кордону за участю службових собак перед школярами та своєю громадою. Такі зустрічі допомагають дітям на прикладі своїх земляків побачити, що патріот – це не просто слово, відчути гідність за наших захисників українського народу. Пригадуючи минулорічні зустрічі у вашій оселі, було прийнято рішення щодо створення осередку ветеранської організації прикордонників Львівського загону зі складу ОБПК-3. Та сьогодні ми хочемо приєднатися до всієї громади з нагоди відкриття меморіалу на холмі пам'яті встановленням пам'ятного прикордонного знаку, що символізує прикордонну службу України, та побажаємо шановним краянам гарного сонячного весняного настрою під мирним небом.
Хочу сказати, що символічно, що ми зустрілися сьогодні тут, відкриваючи цей знак, знак, який означає державний кордон України. Кордон, перетнувши який кожен, хто потрапляє на українську землю з хорошими намірами, він може зустріти гостинність, він може зустріти хліб, вишиванки, побачити, яка родюча наша земля і які приємні наші люди. Хто приходить сюди зі зброєю, зі злими намірами, ця могила і наш досвід показує, зустріне і зустрів опір цілого народу. Ворог не розраховував, що народ, будучи практично не готовим до війни, та не практично, зовсім не готовим до війни, став і почав чинити такий опір. Кращі сини в перші ж дні пішли захищати наші землі. Ця могила символізує етапи боротьби нашого народу за волю нашого народу. Боротьби, яка тривала в періоди поневолення і яка продовжувалася вже в часи незалежної України. Продовжувалася на Майдані за захист прав народу, за європейський розвиток нашого напрямок розвитку нашого народу, а також за захист своєї незалежності, яка продовжується і зараз. Продовжують наші хлопці бути там, нести службу, захищати всіх нас.
Продовжує наш народ переживати складні часи. Ми повинні пам'ятати це і повинні кожен по максимальній можливості робити все для того, щоб цей знак, який сьогодні ми посвятили, був відновлений на наших кордонах України, на Сході і в Криму. Я дякую всім, хто прийшов сьогодні вшанувати пам'ять загиблих за незалежність України, загиблого нашого побратима Салівончика, вшанувати нашу боротьбу. Слава Україні!
Ми не в перший раз прийшли до того святого священного місця, власне, щоб вшанувати наших героїв, героїв, якими відзначається наша земля. В всіх тих скрутних моментах стають наші воїни і захищають нашу землю. І сьогодні цей день прикордонника, власне, є символічно, що в нашому селі, на нашому святому місці відкривається цей прикордонний знак. Знак нашої соборності, знак нашої держави, знак нашої цілісності і нашої незламності. І я дуже щиро вдячний нашим хлопцям-прикордонникам, які перші зустріли ворога, які перші спробували чинити опір. Власне, напевно, якщо б наша держава готувалася до війни, то не зайшов би ворог так далеко, і він би був зупинений на кордоні. Але так сталося, що наша територія є окупована, і сьогодні йде війна. І дякуючи таким мужнім хлопцям, як ті, що сьогодні до нас приїхали, і всі ті, що ще обороняють нашу землю, дякуючи всім, хто загинув за нашу землю, ми маємо сьогодні незалежність ще збережену, тому що якби не було тих хлопців, напевно, окупант вже був би в Польщі. Я ще дякую, хлопці, вам за те, що ви пам'ятаєте. Пам'ятаєте нашого Салівончика Володю, пам'ятаєте і завжди приїжджаєте на його могилу, до його обеліска і вшановуєте його світлу пам'ять. Я дуже щиро вдячний, тому що та фронтова дружба, та ваша підтримка одна одного не закінчилася по закінченні участі в АТО. Я тішуся, що ви пам'ятаєте одні других. Я думаю, що ви маєте допомагати один одному в тому складному нашому житті. А зрештою, я дякую всім тим, хто долучився до встановлення того знаку, хто не пошкодував коштів, хто не пошкодував свого часу, хто хотів зробити сьогоднішнє свято. Дякую вам всім. Нехай кожен з нас буде готовий стати прикордонником і захищати нашу державу. Слава Україні!
Щоб пошанувати тих, хто віддали своє життя заради цього світлого сонця, заради того яскравого травневого дня. Я безмежно вдячна вам, наші тепер вже друзі-прикордонники, про яких ми пам'ятаємо повсякчас.
Здається, ніби недавно ми відкривали меморіальний цей комплекс, дошку. Але події продовжують так розгортатися, що ми знову змушені бути разом. Безмежна наша вдячність від тих діточок, які сьогодні зібралися. А сьогодні приїхали діти з інших шкіл, тому що всі вони хочуть віддати слова найщирішої вдячності, слова дитячих сердець і дитячих пісень, дитячої туги до вас, старші брати, до вас, матері, до вас, батьки, дідусі. Пам'ятайте, ви пішли задля них, адже вони наше майбутнє. Вони чекають на вас повсякчас. Вони воюють з вами кожного дня. І не тільки словами, і не тільки гарячими серцями, а повсякденна їх молитва за вас, наші дорогі, рідні захисники, це найкраща нагорода. Тож, дорога наша українська громада, яка сьогодні тут зібралась, збираємося тут повсякчас, не задля того, щоб встановлювати оті сумні, тужні знаки, а збираємося віддати молитву, віддати шану всім, хто загинув, всім, хто зараз там на передовій. І, зокрема, віддати шану матері Володимира Салівончика Надії Василівні.
Благословений Бог наш завжди і повсякчас і на віки вічні. Смертю смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував. Де всі святі твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець.